Мене хотіли поховати заживо. Та замість смерті я прожив понад сто років. Народився далекого тисяча шістсот дев'яносто першого року на території нинішньої Сумщини і все своє життя присвятив Січі, вільній, незламній, козацькій республіці. Я був не просто воїном, бо будував школи, церкви, дбав про порядок і дисципліну, захищав Січ від ворогів. Двічі обирався отаманом, а на третій раз став останнім. Коли почалася російська війна з Османською імперією, я стояв на передовій. Козаки під моїм проводом билися гідно, за віру і волю. Та імперії не потрібні були вільні люди. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, за наказом Катерини Другої, Січ було зруйновано. Мене, вісімдесятип'ятирічного старця, схопили і заслали в найстрашніше місце – Соловецький монастир, у кам'яну темницю. двадцять п'ять років у повній ізоляції, без світла, без листів, без слова. Та серце моє билося. Я прожив сто дванадцять років. Прожив, щоб побачити, як Катерина померла, а мене помилували. Моя воля була сильнішою за тюремні стіни. Мій дух вищий за імперські укази. Бо я, Петро Калнишевський, останній кошовий отаман Запорозької Січі. І моє обличчя – одне з облич століть.